Я би хотіла відповісти на попереднє запитання Олександра Кадная. Хочу дуже підтримати вашу ідею, що слушно, щоб з питання секретаря почали перемовини між собою самі депутати. І хочу вас повідомити, що 2,5 місяці ці перемовини тривають. І у листопаді ми зустрічалися практично щодня. 5 фракцій, 6 фракцій. Не досягається консенсус. Через що? Тому що є кандидатура Ірини Веремчук. Її готові підтримати, її виставляє фракція «Солідарність», її підтримує «Самопоміч», і коли ми зняли мою кандидатуру, також ми підтримали Ірину Веремчук. Але для того, щоб людина набрала хоча б половину голосів, її мали підтримати ще фракції «Свободи» і «Батьківщини». Вони кажуть, що вони її кандидатуру не підтримують. Ну, тобто у нас немає можливості, ну, тобто ми маємо досягти консенсусу спільно з усіма демократичними партіями. Тобто так, як ви пропонуєте, ми йшли цим шляхом, я абсолютно вас в цьому плані підтримую. На жаль, цей шлях не призвів до результатів. Тобто від самого початку, ми зараз опинилися з самого початку. Бо 2,5 місяці тому було дві кандидатури, була Ірина Веремчук і я. І ми обговорювали це питання.